Друзі, вітаю вас на першому міському телеканалі. В ефірі «Консиліум». Мене звуть Тетяна Косенко. І сьогодні традиційно говоримо про наше із вами здоров'я. І в першій частині програми ми будемо говорити про таку притаманну нам функцію, як імунітет. І це напряму пов'язано з нашим здоров'ям. Це наш охоронець від будь-яких хвороб, станів таких непритаманних нашому організму. І розбиратися з тим, як працює імунітет, ми будемо з нашою експерткою. В нас в студії Віолетта Олійник, імунологиня та алергологиня медичного дому «Odrex». Пані Віолетта, вітаю вас.
Вітаю, рада бути сьогодні в цій студії.
Пані Віолетто, скажіть, будь ласка, імунітет, от те, про що ми із вами сьогодні будемо говорити. Зазвичай про нього згадують восени, тому що починається сезон ГРВІ, різних вірусів. Люди готуються до кампанії щеплення, ті, хто дійсно переймається своїм здоров'ям, щеплення від грипу собі ставлять, чекають, коли вже держава завезе, які самі вакцини. І потім зима, ми говоримо також про різні продукти або щось, якісь препарати, про це також сьогодні поговоримо, які треба чи не треба пити. От про все це більш пізніше дуже активно говорять наші люди. Зараз середина літа, ми вже перетнули екватор. Чи зараз час говорити про імунітет?
Завжди про імунітет говорити вчасно, тому що це та система, яка працює завжди, в незалежності від сезону, без вихідних, без відпусток. І не забуваємо, що ми з вами вже довго живемо в стані хронічного стресу, а це той фактор, який напряму впливає на стан імунітету. Я думаю, що багато українців, одеситів на собі відчули, що з початком повномасштабної війни стали хворіти частіше або якісь хронічні захворювання перейшли в стадію загострення.
Скажіть, яким чином стрес може вплинути на імунітет? Чи він збій такий конкретний може спричинити, чи це просто якось слабше він починає працювати в нас?
Насправді ми маємо таку тріаду – це стрес, гормони, імунітет. Коли ми знаходимося в стані постійного стресу, у нас збільшується кількість гормону стресу, кортизолу. А цей гормон, в свою чергу, є імуносупресором, тобто він зменшує активність імунокомпетентних клітин. Тому саме під дією хронічного стресу люди можуть частіше бути чутливими до різних бактеріальних, вірусних, грибкових інфекцій, або хронічні захворювання знаходяться в стані постійного загострення. Це можуть бути рецидиви різних хвороб верхніх дихальних шляхів.
Тобто розуміємо, що, знаєте, цей жарт «всі хвороби від нервів», він не просто, як в кожному жарті, є трошечки правди і в цьому.
Абсолютно.
І скажіть, будь ласка, тоді, як же ж ми можемо знизити цей стрес, якщо, ну, просто перебуваємо в умовах, коли, ну, ми не можемо їх уникнути, ми не досипаємо, так, тому що тривоги лунають вночі, і ми весь час переживаємо за себе, за рідних, за тих друзів або рідних, хто в інших містах. Сьогодні, до прикладу, наше місто, може, не обстрілюється, а якісь інші, так. Як нам підтримати наш імунітет в такій ситуації в сусідстві з постійним хронічним стресом?
Я з вами згодна, що є фактори, які не завжди залежать від нас, але окрім уникання стресу, є ще інші фактори способу нашого життя, які також впливають на стан імунної системи. Це харчування, фізична активність. Не будемо забувати про це, тому що вони дійсно відіграють дуже важливу роль. І коли пацієнт звертається до імунолога, на прийомі обов'язково потрібно уточнювати, який спосіб життя він веде, як він харчується, чи має...
А як впливає харчування на імунітет? Є прямий зв'язок?
Абсолютно прямий, це дуже такий важливий пункт, тому що мікробіом нашого кишечника на сьогоднішній день деякі науковці вважають навіть окремим органом імунної системи. І на сьогоднішній день доведено, що саме мікрофлора кишечника може переключати імунну відповідь запальної реакції на абсолютно нормальну, ту, яка буде нас захищати. Тому тут важливо, щоб людина вживала багато клітковини, це різноманітні овочі, дотримуватися правила тарілки. Також звернути увагу на ферментовані овочі, це, наприклад, квашена капуста.
Угу.
Багато хто такі продукти недооцінює, і дарма в них дуже багато лактобактерій, природних пре- і пробіотиків, які дуже позитивно впливають на здоров'я кишечника, відповідно, і на імунітет в цілому, як і частину важливу.
А що може нашкодити тоді, якщо є, от ви перелікували ті, що допомагають нам підтримати імунітет продукти, а які продукти шкодять?
Це в першу чергу фастфуд і продукти, які проходять постійну обробку в штучних умовах. Це швидка, доступна їжа, яку напівфабрикати, так, це швидко, доступно, недорого, тому багато людей дуже зловживають інколи такими продуктами.
Напівфабрикати?
І насправді проблема деяких імунологічних хвороб може полягати саме в цьому.
Дійсно, люди хворіють більше, тому що просто неправильно харчуються.
Неправильно харчуються. Це як один з факторів. Відповідно, якщо ви неправильно харчуєтеся, то це не призведе до якогось вторинного імунодефіциту, але як фактор також буде в подальшому сприяти погіршенням в роботі цієї системи.
Дуже цікава інформація. Я думаю, що дехто навіть зараз задумається про те, а що ж він їсть і як хворіє. Можна навіть, мені здається, так згадати деякі періоди року, коли ми по-різному так харчуємося, і порівняти, чи є якийсь вплив цього сусідства імунітету та харчування.
Так.
Ви згадали про пробіотики і пребіотики. Зараз дуже активно це все рекламується, продається окремими якимись баночками, або написано, що додано в молочні продукти, в кисломолочні. Чи треба пити, чи треба от такі вживати продукти для нашого здоров'я, для дітей, для дорослих, якщо це не природним чином, ті, що ви вже згадали, а саме отакі окремі?
Ну, якщо ми говоримо за медичні препарати, пре- і пробіотики, то вони, звичайно, повинні призначатися індивідуально, в залежності від кожного випадку і тільки після консультації. В багатьох випадках імунолог може призначити ці препарати, знову ж таки, для того, щоб комплексно пропрацювати якусь патологію.
А якщо це із магазина якась продукція?
Якщо вона з хорошим складом, звичайно, це має місце бути.
З хорошим це те, то, знаєте, таке спірне питання, що саме ми можемо вважати хорошим.
<laughs> Для кожного різне.
Я, от, знаєте, уточню своє питання щодо цих продуктів. Бо чула таку думку, що ці певні продукти дійсно тільки лікар повинен призначати, і що зайві ці продукти, зайвий раз їх їсти, то якщо ви не маєте ніяких проблем з травленням, зі стулом, якщо у вас все в порядку, ви не хворіли, не приймали антибіотики за призначенням лікаря, тобто у вас все нормально, це такі продукти не треба вживати просто тому, що ви вирішили, що так ви будуєте і підтримуєте свій імунітет. Чи правда це?
Однозначно не потрібно нічим зловживати. Всьому має бути міра, і навіть якщо на якихось баночки або на якомусь продукту написано, що це корисно, що це можна приймати всім, насправді не завжди так буває. Тому однозначно, якщо ви маєте проблему, якщо ви маєте порушення, тоді потрібно на це впливати. І якщо однозначно.
То краще спитати в лікаря, як саме на це можна вплинути. Скажіть ще, будь ласка, пані Віолетта, ми згадали про сон. Як якість сну впливає, якщо ми вже заговорили про спосіб життя, як сон і оця підзарядка нашого організму впливає на імунітет?
Режим праці і сну, він дуже важливий, тому що на сьогоднішній день науковці говорять нам, що ідеальний період для засинання – це період між 10 та 11 години вечора. І цьому є, знову ж таки, наукове пояснення, це те, що саме в цей період зменшується кількість гормону кортизолу, той самий гормон стресу, який є імуносупресором. Також є дані, що саме в цей період виділяється соматотропний гормон, який у дорослих людей відповідає за регенерацію та відновлення організму.
Тобто ми розуміємо, що Якщо немає тривоги і ми повинні в цей момент іти в укриття, то краще заснути саме в цей період і виспатися певною мірою. Скільки? 7-8 годин?
Для кожного норми різні, але в середньому так, це 7-8 годин.
Такий показник. І якщо цей сон буде правильно, ти відійдеш до сну, поспиш і прокинешся, то це буде дійсно відпочинок для організму і для його відновлення. А не так, як, до прикладу, поспали тут 4 години, потім досплю вдень, бо я ж працюю, є деякі люди дистанційно з дому, чи в мене вихідний.
Так.
Людина поспить, але все одно буде відчувати себе втомленою навіть після такого сну. І саме в тому причина, правильно?
Так, тому що у нас є різні фази сну. Для того, щоб ми повноцінно відпочивали фізично і емоційно в тому числі, у нас має бути обов'язково присутня фаза глибокого сну, тому ось цей режим, він надзвичайно важливий для того, щоб в цілому на наступний день себе добре почувати.
І ми розуміємо, що ну, дійсно на деякі фактори, як ми вже з вами поговорили, не можемо вплинути. Війна триває, напади росіян на Україну тривають, але якщо ми можемо, є зони нашого із вами впливу, і ми хоча б тут повинні бути хазяївами свого життя.
Так.
Ще таке питання щодо фізичної активності, яку ми також згадали. Ми знаємо, що фізична активність – це і є, в принципі, один з видів боротьби із стресом, тому що ці реакції бій і біжи, вони саме пов'язані з тою реакцією організму, закладеною генетично в нас, в людство, для того, щоб подолати той стрес.
Так.
Насправді багато з нас наразі має цю функцію якби вимкненою, замри. Та функція, яку ми маємо, тому що ну, куди ми будемо, здається, бігти або кого атакувати, сидячи вдома в Одесі в квартирі, і оце йде обстріл, якась тривога, ми завмираємо.
Так.
Але кудись нам треба діти і той стрес, і те перенапруження, ті стани, які нас спіткають. І я так розумію, що фізична активність, вона не тільки цим корисна, а ще й додає і до імунітету певних таких плюсиків.
Так. Так, ми всі, мабуть, з дитячого віку знаємо, що фізична активність – це добре, спорт – це корисно, але в плані імунітету є також наукове пояснення, це те, що коли ми маємо фізичну активність, у нас збільшується в периферичній крові кількість лейкоцитів. Це клітини, які захищають нас від вірусів.
Угу.
Є навіть такий термін – це лейкоцитоз фізичного навантаження. Тобто кожного разу, коли ми маємо навіть помірну фізичну активність, ми тренуємо не тільки свої м'язи, а ще й імунну систему.
Цікаво, чому така реакція саме тому, коли ми фізично активні. Це теж про те, що я згадала, так? Мабуть, якась ну, ще природою закладена функція.
Так, тому що під час фізичної активності, коли ми так активно працюємо над своїм тілом, у нас збільшується кількість різних біологічно активних речовин, простагландинів, які також є частиною імунної системи, тому вони вже опосередковано дають вплив на клітинну ланку імунітету.
Скільки рекомендовано займатися фізичною активністю? Що це? Прогулянки, чи це якась спортивна зала, чи це повинні бути пробіжки, чи є якісь рекомендації доказові саме по кількості фізичної активності для дорослої, такої середньої людини без проблем зі здоров'ям, таких активних?
Я своїм пацієнтам завжди кажу, що ця фізична активність, вона повинна вам подобатися. І це головна умова. Комусь подобається біг, комусь подобається штанга, а комусь просто підходять прогулянки на свіжому повітрі.
Вздовж моря, так?
І це також буде добре. Тобто тут потрібно знайти своє, щоб це було регулярне, тому що здоровий імунітет – це звичка, це щоденна праця.
Ви сказали, що певним чином повинна якось все ж таки якийсь стан ми досягти, тому, мабуть, є ж все ж таки рекомендації щодо, до прикладу, кардіонавантажень, тому що фізична активність, для когось, знаєте, поприбирати вже фізичну активність, але ж не буде організм реагувати правильно і всі ті клітини виділяти, це ж до певного треба дійти стану, так я розумію?
Так. Так. Так, організм не повинен бути перенавантажений. Тобто це мають бути приємне таке відчуття після заняття спорту, а ще краще це змінювати, наприклад, силові тренування, кардіо і просто включати в своє життя прогулянки, і це буде взагалі ідеальним варіантом.
Колись я чула, ви знаєте, від одного з тренерів, що абсолютно немає різниці, якою ви займаєтеся активністю, навіть от якщо присідання якісь, або там, не знаю, пробіжка невелика, не потрібно якихось супер-пупер таких інвентарів або якихось таких принад.
Так.
Але що він сказав? Для того, щоб людина, як ви це підкреслили, була зацікавлена займатися, просто наразі в світі існує мільйони різних, є і тренування у стилі балерини, це баре, яке тісно увійшло в наше життя, є і йога різних рівнів, є і спортивні різні приладдя для того, щоб займатися.
Дуже багато, так.
Просто я не знаю, там настільки багато, і на різних є, і там на батутах стрибають, ну, чого тільки не придумано людством саме для того, щоб заохотити увійти в цей ритм. І тому треба шукати своє і те, як ви правильно сказали, від чого ви отримаєте задоволення. Це не тільки підтримка імунітету, але й ще позитивні емоції. Це також попри той стрес, який нас спіткає. Які елементи, пані Віолетта, повинні бути для нас важливими? Я знаю про важливість вітаміну Д, що це вітамін один з найважливіших взагалі в роботі нашого організму, і дитячого, і дорослого. Вітамін Д або якісь інші, вони впливають, вони або їхній дефіцит впливають на роботу імунітету?
На жаль, є такий міф, що вітамін С – це основний вітамін, який може впливати на функцію імунної системи, коли ми підсилювати, коли ми хочемо підняти його функцію.
Підсилювати.
Насправді це міф, тому що такого взаємозв'язку немає. Але ви правильно сказали, серед всіх вітамінів, які нам відомі, я б хотіла виділити саме вітамін Д, тому що на сьогоднішній день він має дійсно доказовий ефект на стан імунної системи, оскільки він підвищує активність клітин нашого імунітету, які відповідають за захист нас від вірусів, бактерій або грибкових бактерій, інфекцій, вибачте. Тому, звичайно, що його рівень має бути постійний на оптимальному, без будь-яких дефіцитів, тому що, знову ж таки, опосередкований вплив при цьому свій є.
Чи треба проходити спеціальні аналізи для цього, чи можна, ну, до прикладу, одеситам бути спокійними, що вітаміну Д в них достатньо, тому що вони живуть в сонячному місті, де сонячних днів набагато більше, ніж в будь-яких інших регіонах?
Угу. На жаль, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожен другий житель нашої планети має дефіцит вітаміну Д. Це пов'язано з тим, що у нас достатньо висока потреба в цьому вітаміні. І, на жаль, Україна територіально знаходиться в такому положенні, що вітамін Д, хоч у нас багато сонця, але він не засвоюється у нас в тій кількості, яка необхідна для того, щоб підтримувати наше здоров'я. Обов'язково перед призначенням вітаміну Д потрібна консультація та лабораторне дослідження. У нас є недостатність вітаміну Д, а є дефіцит вітаміну Д. І в залежності вже від референсу, від показників, ми підбираємо для пацієнта індивідуальну дозу і кратність прийому. Але, наприклад, частіше за все, саме в осінньо-зимній період це має бути лікувальна доза, а, наприклад, в літній, весняний період, коли сонця вже більше, це може бути профілактична доза вітаміну Д.
Ті, хто приймають його просто цілий рік, вони можуть отримати якесь передозування цим вітаміном, чи існують такі випадки, чи просто якщо це середня така підтримувальна доза, вона може бути завжди присутньою, незалежно від того, чи призначено лікарем, чи ні, таке лікування.
Це зустрічається доволі рідко, саме таке передозування вітаміном Д. Знову ж таки, це пов'язано з тим, що ми кожного дня дуже багато витрачаємо його. Але, звичайно, зловживати не потрібно, тому що негативно сказується як гіповітаміноз, так і гіпервітаміноз.
Мені здається, що просто цей вітамін, десь я чула, просто перестає навіть використовуватися. Ви просто, якщо будете його приймати, він просто буде, ну, як виводитися, він не буде використовуватися організмом.
Виводитися. Так.
Передозування ми не будемо мати, але певним чином все ж таки дійсно хоча б один раз зробити собі такий чекап і подивитися, скільки треба Чи є там дефіцит, чи є просто потреба в підтримувальному моменті, це теж буде добре. Не можу не спитати вас, пані Віолетта, про те, чи може імунітет нам натякнути на те, що з ним щось не так, якось просигналізувати, що треба звернутися до лікаря, що може свідчити про порушення в роботі імунітету?
Є такий вислів «імунітет не болить». І, мабуть, в цьому полягає для багатьох людей важкість, тому що не завжди зрозуміло, що час звернутися до імунолога, що є якісь певні проблеми. Але дійсно у нас в імунології є так звані червоні прапорці, які можуть вказувати на те, що імунна система не справляється зі своєю роботою. І перше, що хотілося б сказати, це, мабуть, частіша за все проблема, з якою пацієнти звертаються до імунолога, це те, що за останній час вони помічають, що стали хворіти набагато частіше, ніж це було раніше. І тут на сьогоднішній день ми не маємо чітких норм. Скільки доросла людина має хворіти? Ми не маємо чіткої цифри, тому що для кожної країни ці цифри будуть різні, навіть для кожного регіону.
І кожної людини, так?
І в кожної людини вони будуть індивідуальні. Нас більше цікавить не кількість цих епізодів, а те, як це захворювання протікає. Чи потрібна пацієнту госпіталізація, чи може він лікуватися амбулаторно, чи розвиваються ускладнення, як швидко він відновлюється після інфекції. Тобто нас більше цікавить ось ця інформація, і багато хто приходить з питанням, що у мене дитина часто хворіє. Тут потрібно розділяти, тому що те, що є нормою для дітей, частіше за все не є нормою для дорослих. І, звичайно, що ми очікуємо, що дитина буде хворіти часто, особливо, якщо вона відвідує дитячий садочок. Для дорослих, звичайно, там будуть інші особливості.
У дітей, мені здається, є така цифра, скільки разів дитина там за певний період ангінами перехворіла або певними іншими інфекціями та вірусами.
Так.
Тобто там є все ж таки більш-менш цифри, коли ми можемо говорити про якісь стани або певні хвороби.
Приблизні цифри, так.
В дорослих, як ви кажете, немає. А якщо це втома постійна, це може бути порушенням роботи імунітету? От хворію раз, хворію два, три, а між цим все одно немає того періоду, де я б себе почував от якось сильним, впевненим, людиною, яка може подолати свій робочий день, восьмигодинний, до прикладу. От такий стан – це хворобливий чи ні?
Те, як швидко організм відновлюється після перенесеного захворювання, є маркером в роботі імунної системи.
Швидко це як?
А швидко це протягом декількох днів. І ви можете повернутися до роботи, ви нормально спите, нормально почуваєте, у вас є фізична активність. Якщо після того, як ви перехворіли протягом 2 тижнів, ви не можете відновити свій минулий спосіб життя, це може вказувати те, що організм не відновився повноцінно і є певні порушення в роботі імунної системи. Також не забуваємо, що ми маємо навіть такий діагноз – це синдром хронічної втоми. Тобто це стан, коли Причин може бути багато, але однією з них розглядається також певна дисфункція в роботі імунної системи.
Чи бувають якісь зовнішні ознаки порушень роботи імунітету на шкірі, нігтях, волоссі? Тут є якісь такі прапорці, які можуть говорити про порушення?
Так, є і зовнішні фактори, це грибкові інфекції шкіри або нігтів, особливо якщо вони рецидивують, так, тобто постійно з'являються знов і знов, наявність висипок або навіть якихось алергічних, герпетичних в першу чергу, да, або навіть алергічних, тому що не будемо забувати, будь-яка алергія – це хвороба імунної системи також.
Угу. Герпетичних, так?
Випадіння волосся, як ви правильно сказали, в цілому блідість шкіри, і інколи пацієнти відмічають навіть візуально це збільшення лімфатичних вузлів. Це як частина імунної системи, який орган, так, також може давати сигнал про це.
Угу. Це принаймні налякає людину, і тут вона точно піде до лікаря, до сімейного лікаря, до ендокринолога може піти, так, а от все інше може вважати, що це стрес, що це переживе, пройде саме і насправді може дійсно захворіти якоюсь важкою хворобою.
Так. Так.
Пані Віолетта, а чи є якісь аналізи чи чекапи, які можна проходити, і чи можна такі аналізи проходити без призначення лікаря? Бо іноді люди ж, я впевнена, і до вас також можуть іти вже з аналізами, тому що вважають, що лікувати треба саме цей папірець, а не саму людину з її якимось станом і способом життя.
Звичайно, здати будь-який аналіз пацієнт може і сам, а вже розшифрувати цей аналіз і пояснити, чи є тут проблема, чи немає, зможе тільки лікар. Тому в будь-якому випадку, навіть якщо пацієнт самостійно здає якісь дослідження, він потім все одно доходить до спеціаліста для того, щоб з цим всім розібратися. Найбільш просте дослідження, яке пацієнт може здати і дізнатися дуже багато в цілому про стан свого здоров'я і про імунітет в цілому, це є загальний аналіз крові, всім нам відомий. Специфічним імунологічним дослідженням є імунограма, але це дослідження, яке має свої покази, які оцінюються вже на прийомі індивідуально, і там є дуже багато нюансів, тому можу впевнено сказати, що це те дослідження, яке потрібно не всім пацієнтам.
А я так розумію, що і без направлення його так просто зробити не можна, тому що і не кожен там спеціаліст в лабораторії розшифрує такий саме аналіз і розшифровку не зможе дати. Тому я впевнена, що все це в співпраці з лікарем-імунологом повинно бути.
Так.
Скажіть ще, давайте, от у нас буквально півтори хвилинки залишилося, скажіть ще нам, які міфи є найбільш поширеними, яким не можна довіряти?
Ну, а перше, що хотілося б сказати, це прийом якихось імуномодуляторів, імуностимуляторів для підготовки.
Це улюблена тема наших українців, так.
Для підготовки до сезону. Насправді хочу сказати, що для деяких людей ці препарати можуть бути навіть небезпечні, тому що якщо ви маєте якісь аутоімунні захворювання, їх прийом протипоказаний.
Це підсилить.
Так.
Другий міф, ми вже про це говорили, це прийом вітаміну С, який може певним чином впливати. Ну і третій, на жаль, ми, лікарі, маємо таку проблему, що багато хто з пацієнтів вважає, що вакцинація – це шкідливо, це небезпечно, це, мабуть, один такий з найболючіших міфів для імунолога.
А те, що перехворіти краще, ніж зробити вакцину, це міф чи ні?
Це також міф.
Це також міф. То не треба змушувати хворіти себе, своїх дітей, свою родину, тому що, ще раз підкреслимо, це може бути ще й мати якісь наслідки дуже важкі, ускладнення, і нащо оце все робити, страждати, якщо можна зробити вакцинацію, до якої людство йшло дуже багато-багато років, і багато вчених просто витратило свій час, дехто навіть з ціною свого життя, для того, щоб розробити ці вакцини.
Однозначно. Так.
Ну і наостанок останнє питання щодо сонця, моря і саме відпочинку, який також, як кажуть в нашому народі, перезапускає імунітет, оздоровлює і дає сили на весь рік, щоб не хворіти. Це правда чи ні?
В цьому тут і правда, і ні, тому що тут має бути також міра, це має бути помірна активність сонця, сонцезахистом, так, обов'язково бути обережними з якимись продуктами харчування на морі, для того, щоб не інфікуватися, да, може якось з одного боку це стимулює, звичайно, імунітет, але відпочинок буде не такий вдалий, так.
Так. В будь-якому разі, перше слово, яке ми з вами сказали, це відпочинок. А відпочинок і просто відокремитися від справ дітям завжди це від школи, від інтелектуального навантаження, це і фізична активність, це і плавання в морі або в річці, це і прогулянки лісом.
Відпочинок.
Це все те, що дійсно піднімає настрій, полишає стрес і піднімає імунітет, так?
Так.
Дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, що із нами була Віолетта Олійник, імунологиня медичного дому «Одрекс». Отже, користуйтеся тим, що є абсолютно безоплатним сонцем, морем, відпочинком, якщо такий у вас є, або на вихідних, або в будні дні, у відпустці. І це оці гарні емоції, і ці саме такі прогулянки, отакий відпочинок дасть вам більше користі, ніж будь-який імуномодулятор. Ми перервемося на декілька хвилин і повернемося у студію вже з новою гостею.